Хто сказав, що заняття на інструменті мають відчуватися як щось нудне та монотонне? Вітаю тебе у першому епізоді серії відео, присвячених психології занять на інструменті в кайф собі та оточуючим. Сьогодні ми поговоримо про невловимий аспект гри, який відрізняє про-музикантів від аматорів, а також навчить тебе отримувати задоволення навіть під час практики. Роки тому, коли я вирішив опанувати фортепіано, мій викладач наполягав на тому, аби я проспівував головну мелодію вголос. Спочатку використаємо цей підхід для буденної вправи – відпрацювання гами. В даному випадку це буде до мінорна пентатоніка. Спочатку намагайся спиратися на тоніку, ноту до. Важливо, аби ти не акцентував увагу на ідеальному вокальному виконанні. Суть не в цьому. Головне, щоб ти відчув, що звук інструменту став ніби продовженням твого власного голосу. Коли ми синхронізуємо гру на інструменті з нашим співом, ми автоматично робимо її менш механічною, а також більш легатною та виразною, що є надзвичайно важливим при імпровізації. Окремо хочу наголосити на експресії. Її ми можемо досягти шляхом використання бендів та слайдів. Ось як це звучить. Підписуйся, аби не пропустити продовження серії.